Bugün menim içün pek eyecanlı ve quvançlı kün, çünki menim daa bir kitabım dünya yüzüni kördi. Niayet, büyük bir iş, bir qaç yıl men çalıştım ve niayet o kitap çıqtı. Da ümüt etem ki, bu kitap bizler içün faydalı olur, milletimiz içün ve ondan da ğayrı ecnebiy halqlar içün bizim folklornı, bizim ananeviy muzıkanı tanışmaq içün pek faydalı olur.
Я хочу привітати, ну, в першу чергу Джеміля з цим, ну, дуже таким ну, колосально чудовим результатом.
Bu devir kelecek nesillerge, men bellesem, bir büyük mirastır. Şimdik belki biz onı añlamayıq, amma kelecekte öyle de olacaq. Çünki bu eserler, bu çalışmalar, Cemil ağanıñ çalışmaları pek müimdir. Çünki olar bizim tarihımızda ayrı nümünelerini aks eteler.
Ця збірка взагалі це надбання всього народу кримськотатарського, не тільки кримськотатарського народу, а всього українського народу. Тому що Джеміль Бей все життя збирав цей фольклорний матеріал, музичний матеріал. Від, в нас дуже мало, в принципі, було таких нотних видань. Це буде матеріал, яким будуть користуватись багато-багато років всі. Так що я дуже щасливий, що цей день настав, і він зміг це, ну, нарешті надрукувати і видати в світ.
Ну, оскільки я українка, мені дуже цікава кримсько-татарська культура, музика, мистецтво, то я вирішила завітати на цей концерт. Мені було дуже цікаво послухати, надихнутися і далі нести це в маси, і поширювати. Я сподіваюся, що вже незабаром ми побачимо це на більшій сцені.